Отримувати фінансові послуги у Павлограді стало комфортніше. У місті запрацювало оновлене відділення банку підвищеної доступності, зручне для людей з інвалідністю, батьків із дітьми та людей старшого віку.
В місті Павлограді також створена програма безбар'єрності, вона велика, вона на кілька років, вона стратегічна, до 30-го року є національна програма, ну так само і наш стратегічний план міста. Якщо говорити, як установи і організації міські відкликаються, реалізують цю програму, то я можу однозначно сказати, що бюджетні установи, ми маємо на увазі установи соціальної сфери, медичні установи, установи освіти, культури, спорту, ну, можемо сказати так, на 80% вони пристосовані для того, щоб безбар'єрність люди відчули, звертаючись до цих установ.
Простір відповідає державним будівельним нормам і принципам безбар'єрності. Тут облаштували пологий пандус, широкі двері, тактильні елементи для людей із порушенням зору та універсальну касу для відвідувачів на кріслах колісних. Щоб перевірити, наскільки зручний простір на практиці, до відділення запросили людей з інвалідністю та представників громадських організацій. Вони особисто протестували всі зони обслуговування.
Пандус хорошо сделан, как раз на уклон. Тут двери широкие, можно заезжать. Столик специально для нас. Касса пониже. Тут хорошо. Так что можно заехать и руки помыть. И, ну, в общем, тут сделано хорошо.
Дуже тут зручно знаходитись, зручний туалет, локація зручна дуже.
Зручно було обслуговування, дуже велика подяка за обслуговування. Буду сподіватися, що в нашому відділенні, непосередньо там, де я мешкаю, теж буде таке ж саме відділення, таке саме обслуговування і відношення до людини з особливими потребами.
Під час тестування учасники звернули увагу і на моменти, які ще потребують доопрацювання, зокрема, висоту банкомата.
Я глухий на одно вухо, теж там є недоліки, мене погано на касі, погано через стекло чути. Ось. Там у нас виникла ідея, я їм посоветував, вони будуть над цим <laughs> працювати. А так взагалі дуже тут непогано.
На улице, ну что тут беспокоит? Банкомат. Вон туда вглыбь, и не видно это, цифр не видно, чтобы набирать.
Окремі рішення у відділенні з'явилися саме після консультацій з людьми з інвалідністю. Наприклад, тримачі для милиці тростин – деталь, яка значно спрощує процес обслуговування.
Ми для цього вас і запросили, щоб отримати зворотній зв'язок. Чи це є зручно, чи десь щось треба допрацювати. От, ну, ви ж пройшли з відділенням, надали свої коментарі, ми прийняли, якщо є зауваження, будемо думати, над чим працювати, що доопрацювати. От, наприклад, Тримачі для милиці, вони біля столику і біля каси, вони не є там обов'язковими в реєстрі будівельних норм, але проводячи такі тестові відділення і отримуючи фідбек, зворотній зв'язок від вас, ми прийняли рішення, що це доцільно використовувати.
У Павлограді сподіваються, що такі безбар'єрні простори з'являтимуться дедалі частіше, а доступність стане стандартом, а не винятком. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.